Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу російські військові випустили по правобережжю Херсонщини чотириста сімдесят п'ять снарядів. Перші автівки з державними прапорами у Херсоні рік тому. Як містяни зустрічали Збройні сили України. Рік на лінії вогню. Чи вважають херсонці, які лишаються, своє місто привидом? Та коли безпекова ситуація може змінитись на краще? Близько дев'ятої тридцять російський снаряд поцілив поруч з адмінбудівлею в Антонівці. За півтори години обстріляли Кіндійку. Один чоловік загинув, другого відвезли до лікарні, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни обстріляли Станіслав, Станіславський ліцей. Вночі обстріляно Комишани, на щастя, без постраждалих.
Вночі близько першої години російська армія обстріляла Комишани. У місцевій школі руйнування. Інформації про поранених немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Продовжують атакувати і населені пункти Бериславського району. Сьогодні скинули вибухівку з безпілотника на пункт незламності у Золотій Балці. Поранених немає, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог з безпілотних літальних апаратів атакував село Золоту Балку Новоолександрівської територіальної громади. Було пошкоджено приміщення церкви, приміщення магазину та приватні транспортні засоби. Також з запалювальних снарядів обстрілював населений пункт Тягінка. На щастя, за останню добу без жертв.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Ввечері прийшли до нас актив села, які ми співпрацювали. Говорять, так, прийшли наші, ми їх бачили біля літаку у нас, це в Чорнобаївку. Пам'ятаю той момент, під'їжджає «Хаммер», здоровенна машина «Хаммер» американська, виходить дуже такий мужній чоловік, е, виходить і говорить: доброго дня, Чорнобаївка, скажіть, будь ласка, хто тут є влада? Я говорю, ну я, я депутат. Коли я, за мною їхали машини, то з цього батальйону, не уявляєте, всі кричали, слава З С У, наші хлопчики, всі обнімалися, всі кланялися, падали на колішки.
Все село вийшло на трасу. Саме отут, в цьому місці, починаючи від літака і вздовж цієї дороги, люди стояли з квітами, з прапорами, з піснями, махали, зустрічали. Це була така радість, це, ну, справжнє щастя було. Солдати також були втомлені, але всі виходили також зі сльозами на очах, обіймалися і казали в свою чергу: дякуємо вам, це все заради вас.
В Чорнобаївку зайшла двадцять восьма бригада лицарів зимового походу. І, ну, що ми зробили перше, це познімали російські прапори, які у нас висіли, ганчірки на наших будівлях, і підняли прапор двадцять восьмої бригади на флагштоці біля сільської ради.
Ми е, були на вулиці, заряджали телефони, у нас не було світла, води на той час. І почули шум е, на переулку нашому біля дому. Е, Побіжали, подивилися. Спочатку не зрозуміли, що то було, а потім почали всі, всі голосно кричати, що наші, наші, наші. Дуже багато людей було, всі раділи, зупиняли машини і навіть машини, які були не військові, автобуси теж сигналили, дуже раділи.
одинадцятого числа у мене було таке відчуття, що щось станеться. Поїхала в місто, пройшлась по Суворова, там люди збиралися. Спускаюся по Суворова сюди на Ушакова, а звідси із е, е, набережної біжать двоє молодят, молоді такі геть, хлопець і дівчина, я не знаю, років по вісімнадцять, мабуть, і отак несуть, знаєте, прапор натягнутий, і кричать «Слава Україні!». І я прийшла на площу, а тут уже люди, і всі такі радісні, веселі, всі просто кричать від радості. Це неймовірні такі почуття. Мені здається, що я таких почуттів за своє життя не відчувала.
Ми вийшли біля п'ятої години вже е, на площу, і було дуже багато людей, молоді. Всі були з нашими прапорами і, е, знаєте, як переповідають казки. Були хлопці, були дівчата, ми їх качали на руках. Наші хлопці були втомлені донестями. От було видно, які вони заморені, але вони були охайні, чисті. Знаєте, ми могли надоїсти обіймами, поцілунками, але вони це сприймали, ну, ну, дуже з повагою до нас. І це було дуже відчутно.
Рік під обстрілами російських військ. Вибухи лунають цілодобово, кожен день руйнування, поранені, загиблі. У Херсоні безлюдні парки, поодинокі пішоходи на вулицях, забиті вікна і зачинені заклади. Ззовні це місто-привид. Втім, життя в обласному центрі триває. Херсонці, які пережили окупацію, лишаються у місті. Вони працюють, вчаться, спілкуються, ходять на каву, займаються волонтерством і підтримують один одного.
Коли починається день, це з організації. Кожен у нас в центрі знає свої обов'язки, за що він відповідає, що він має робити, як працювати. Ті херсонці, які, наприклад, виїхали і приїжджають сюди там забрати речі або провідати свій будинок, шоковані від того, що вони бачать в місті. А ми, як люди, які постійно тут проживаємо, знаєте, коли ти живеш, ти там інколи не помічаєш того, що відбувається. А там десь зруйнувало, десь прилетіло, ти там, ну, в принципі, да, ну, вчора ж таке саме десь було.
Сегодня вот убираем после прилета. Был такой случай, погиб наш сотрудник. Они косили траву как раз Ленина Ушакова. Прилетели грады. И человека убило.
Як класно. Повернулись, тому що просто потрібно людям, які тут залишились, і які сюди приїжджають допомагати, якесь стабільне тихе місце, щоб вони могли перезавантажитись саме тут в мене в кав'ярні.
Майже піврайону ми обходимо. Якщо хазяєва виїжджають, то вони зазвичай, якщо й перепоручають комусь тих тварин, то вони не особливо за ними дивляться, і тому коти прибігають до нас їсти. Об одинадцятій годині в мене мав би бути зум з геометрії і о дванадцятій. Ну і так у нас проходять, нам встановили таку програму, що більшість уроків у нас у Zoom. Якщо ж не виходить, то нам просто скидують завдання. Ми не виїжджали всю окупацію. У нас вдома все добре, ми тут годуємо тварин, тому виїжджати нам поки немає сенсу.
Ось так ми зустрічаємо нашого глядача, така тряпка на полу. Кожен день щось ми робимо, готуємось, щось робимо, якесь нові, нове світло, нові, нові декорації, підготовка до спектаклів. Місто не привід однозначно. Ми почали працювати з грудня місяця того року. Це у бомбосховище. Зробили тут таку невеличку сцену. Це у нас, ну, якось, це, мабуть, наші домівки, які темні, тому що зараз темрява у місті, да, ввечері. Але е, ми так робимо, що деякі віконця, вони світяться, тобто показують, що все рівно Херсон живий, Херсон буде живий.
День починається сніданок, прийом ліків, ну, потім господарство. <laughs> Кішка наша, яку дуже порвали собаки. І зараз ми її лікуємо, і це ж з нею треба. Ну, а потім, якщо не стріляють, можу потихеньку вийти поряд в магазин. А так готую, читаю книги багато, розгадую кросворди.
<laughs> щоб пам'ять тренувати. І комп'ютер. Люди стараються якнаймога менше ходити по вулицях. Але люди є, і людей багато. І дітки є. Але ж просто така ситуація, що кожен район міста обстрілюється і неодноразово. Але я надію, що все буде добре. Люди, ну, ну всі люди от навколо мене, всі люди сподіваються тільки на перемогу і тільки на те, що у нас буде краще.
Ще до сутінок вулиці порожніють, місто занурюється у темряву, не світять вуличні ліхтарі, вікна херсонців за щільними шторами. Тишу навкруги порушують звуки сирен і вибухів. Херсон чекає на новий світанок. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Пошкоджені будинки, магазини та зачинені аптеки. Це Станіславська територіальна громада. До повномасштабної війни тут розвивали зелений туризм. Побачити місцеві краєвиди приїздили люди з усієї України. Зараз тут порожньо. Російські військові щодня обстрілюють населені пункти. Місцеві жителі виїжджають. У громаді лишається близько сорока відсотків населення.
Немає зайвих грошей, немає куди їхати, і не кожен хоче поїхати, залишити свою, свій будинок. Тому переважно родини ховаються із дітьми у своїх підвалах, у сусідських погребах, якщо йдуть обстріли.
Інший прибережний населений пункт – Берислав. Зруйновані та пошкоджені будинки, лікарня, навчальні заклади, адміністративні будівлі. Такий вигляд нині мають вулиці міста. Та попри небезпеку, тут і досі лишаються люди.
Так страшне, боже, бомби літають, ракети літають, міни літають, снаряди літають, люди гибнуть.
Через близькість до позицій армії Р Ф Берислав під обстрілами цілодобово. Крім ствольної артилерії, мінометів, градів та танків, російські військові використовують безпілотні літальні апарати та керовані авіабомби. Цілять по мирних людях, каже начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог щодня скидує десятки авіабомб на населені пункти правобережної частини Бериславського району. А це дві територіальні громади – Бериславська та Тягінська. Серед них це дев'ять населених пунктів, які постійно обстрілюються авіацією. На сьогоднішній день в цих дев'яти населених пунктах залишається проживати близько чотирьох тисяч людей. В самому місті Берислав проживає дві тисячі п'ятсот людей.
Через небезпеку з двадцяти трьох населених пунктів Бериславського, Каховського і Херсонського районів триває примусова евакуація родини з дітьми.
З лівого берега армія Р Ф атакує і Херсон. Обстрілюють житлові квартали, лікарні, школи. За даними міської військової адміністрації, у Херсонській громаді зруйновані та пошкоджені три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять об'єктів цивільної і критичної інфраструктури, дві тисячі двісті сорок будинків пошкоджені через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Щодня на місцях влучання снарядів працюють рятувальники та працівники екстреної медичної допомоги. З-під завалів дістають людей, ліквідовують пожежі, надають першу допомогу пораненим. Робота ускладнюється через ймовірність повторних обстрілів, розказує командир Державного пожежно-рятувального загону Максим Клименко.
Може бути один виїзд, може бути шість, можливо, в принципі, не присідати і цілу добу їздити на ліквідацію наслідків. Все залежить від, від ворога.
двадцять чотири години на добу у місті працюють лікарі.
Під час військових дій поранених можуть привезти в будь-який час, так і поранення можуть бути різної важкості. Це кровотечі в першу чергу.
Правобережжя області, а особливо населені пункти, які розташовані вздовж Дніпра, під прицілом російської авіації. Така інтенсивність, говорить керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк, триватиме допоки Сили оборони України не посунуть російські позиції далі від річки.
Нам треба виключити використання, наприклад, такої, такого озброєння та техніки, як танки, міномети, артилерійські системи крупнокаліберні. Тобто їх треба відкинути щонайменше на тридцять кілометрів від урізу води лівого берега, але залишаються реактивні системи залпового вогню. Цю війну недаремно окрестили вже війною дронів, і залишаються ударні безпілотники, які будуть сягати і цього, цієї відстані. Звісно, необхідно знищити ту саму тактичну авіацію, яка завдає потужних ударів керованими авіабомбами.
Катерина Гончаренко, Ольга Лешенко, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.